З цього положення ми е, також піднімаємо таз вгору, на півміст теж робимо. Сіднички напружуємо, відштовхуємо вгору і заходимо долоньками на поперек. От у нас посередині тут хребет, а ми вздовж хребта на поперек одну долоньку викладаємо ось таким чином і іншу з іншого боку. Залишаємося на плечах, піднімаємо пальці ніг і підходимо ближче. І пробуємо підняти ножки. А?
Коліна разом.
Так. Знаєте, мабуть, е, да, долоньки, дивіться, ви коли піднімемось, долоньки розверніть, можливо, вздовж хребта.
Тут треба ще спробувати піднятися.
Ага.
Страшно.
Хорошо, якщо... Давайте я покажу, якщо у вас отак от вийшло, то далі ви, е, розгинаючи долоньки, викладаєте попереки, таз в свої долоні. І останнім елементом пробуєте вирівняти ноги. Це у нас віпарітакарані. В кого не виходить, можна бюджетний варіант, свічка. Попробуйте, будь ласка.